Горе тобі, що пустошиш, хоч сам не спустошений, тобі, що грабуєш, хоч тебе й не грабовано. Коли ти пустошити скінчиш, опустошений будеш, коли грабувати скінчиш, тебе пограбують. У цьому вірші йде мова про горе, як про обітницю майбутнього покарання людей, які ведуть неправедне життя та зраджують істину. Пустошником виступає асирійське військо, тоді як зрадником, скоріш за все, ті юдеї, які хотіли укласти союз із Єгиптом чи то з іншими державами, щоб захиститися від Асирії. Однак жоден з них не досягне успіху, бо спустошника спустошать, а зрадника зрадять. Цей вірш говорить про проблему зради, насильства та наслідків моралі в соціальному контексті. Але давайте подивимося, як цей вірш стосується нашого часу. Перше. Це соціальна нерівність та корупція. Які є факти? Сучасний світ стикається з величезними проблемами щодо соціальної нерівності. За даними Всесвітнього банку, більше сімсот мільйонів людей живуть у крайній бідності, а у більш розвинених країнах, як і раніше, існують величезні пропасті в доходах між різними соціальними групами. Зв'язок цього вірша з нашим часом. Пророцтво говорить про пограбування і переживання тих, хто страждає від насильства системи. Невиправдане збагачення одних із за рахунок інших, фінансова експлуатація та корупція підтверджують актуальність цього вірша. Друге – це війни та глобальні конфлікти. Які є факти? У багатьох регіонах світу продовжуються війни та конфлікти. Наприклад, війна в Сирії, війна в Україні, а також міжетнічні сутички в Африці призводять до великих страждань і гуманітарних криз. Як цей вірш пов'язаний з нашим часом? Як і в стародавні часи, сьогодні насильство і соціальні потрясіння викликані беззаконням, і це вказує на пророцтво, яке попереджає про наслідки неправедності. Третє. Екологічна криза. Які є факти? Існує безліч наукових досліджень, що підтверджують, що ми стикаємося з серйозними екологічними проблемами, такими як глобальне потепління і забруднення. Це завдає серйозної шкоди планеті та її населенню. Який зв'язок має до нашого часу? Пограбування природних ресурсів та ігнорування екологічних запитів можна розглядати як вид грабежу, відмова від турботи про спільний дім, що веде до руйнування навколишнього середовища.
Четверте. Втрата моральних цінностей. Факти. У багатьох суспільствах спостерігається відхід від традиційних моральних цінностей. Корупція, зрада, обман і шахрайство стають поширеними. Який зв'язок? Пророцтво нагадує нам, що, відмовляючись від моральних норм, суспільство піддає себе наслідкам. Це привертає увагу до важливості моральності і етики у всіх сферах життя. П'яте. Розплата за беззаконня. Факти. Багато людей страждають через наслідки неналежних дій інших, чи то корупціонерів, чи то тих, хто зловживає своїм становищем. Кримінальні справи, податки, що несправедливо стягуються, та інше відображають не вчинки праведників, а зло в суспільстві. Який зв'язок? Як говориться пророцтво, рано чи пізно вина за беззаконня стягується, і ті, хто чинить зло, самі зіткнуться з наслідками своїх вчинків. Давайте підведемо підсумки. Цей вірш є сильним нагадуванням про те, що неправедність і соціальні проблеми, які ми спостерігаємо сьогодні, мають свої корені в невірності та беззаконні. Це пророцтво спонукає нас до роздумів про наше моральне становище і закликає до відповідальності за наші дії в суспільстві. У часи нестабільності та труднощів ми повинні звертатися до божественного керівництва та працювати над зміною світу на краще. Господи, змилуйся над нами, на Тебе надіємось ми, будь їхнім раменом щоранку та в час утиску нашим спасінням. Від сильного голосу Твого народи втікатимуть, від Твого вивищення розпорошаться люди, і ваша здобич збереться, як збирають тих коників, як літає ота сарана, так кидатись будуть на неї.